Доброго дня, ми з України. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, чому вона полягає та як її наблизити. Ну що, у нас осінь, час підводити невтішні підсумки. Партія влади продовжує набирати чергові скандали, зашквари. Ми пам'ятаємо, на минулому тижні наші народні депутати продемонстрували свою неготовність відкрити декларації, проілюструвати свою єдність з народом, як вони під час війни постраждали, так би мовити, економічно. Сьогодні понеділок розпочався з чергового зашквару. Юрій Ніконов в виданні «Зеркало тижня» розмістив статтю про Ростислава Шурму. Стаття розпочинається з цитати Ростислава Шурми, що і бізнес зараз у нас працює на межі правового поля. Стаття про те, як родина Ростислава Шурми, так би мовити, оптимізує податки через офшорні компанії, що належать родині. Як Ростислав Шурма після того, як зайшов в Офіс президента, збагатив свій вплив через ці офшорні компанії на українські компанії. Нагадаю, що батько Ростислава Шурми Ігор це представник вже не існуючої партії регіонів, але ми бачимо, ідеї партії живуть і далі, вони втілюються такими новими політиками, що привів Зеленський у владу, як Гетманцев, як Шурма, як Татаров. Вони відповідають за ключові політики в країні, економіку. Татаров, ми знаємо, відповідає за правоохоронну діяльність. До речі, Шурма з Татаровим зараз і разом з представниками правоохоронних органів проводять співбесіди з бізнесом. Це, так би мовити, так Зеленський впроваджує свою обіцянку змінити систему. Нагадаю, що Зеленський йшов На вибори з лозунгом, що він іде на один термін для того, щоб змінити систему, привести у владу нових політиків. Якість молодих політиків демонструється їх діями. Ще раз кажу, що зараз проводяться співбесіди в Офісі президента. Люди, які вже побували на цих співбесідах, де присутній Шурма, представники правоохоронних органів, до прикладу, в прокуратурі там є такий Дмитро Вербицький, представники БЕП присутні, ДБР. Співбесіди більше нагадують добрі 90-ті, такі стрілки, де домовляються про участь в бізнесі. І от ця фраза Шурми, що бізнес працює на грані правового поля, це такі ще лайт-версія, тому що при співбесідах бізнесу чітко заявляють, що ми знаємо, чим ви займаєтесь, от, і тому нічого тут розказувати, що вас тут пресує правоохоронні органи. І, ну, намагаються впливати на бізнес, крупний бізнес намагається домовлятися, тому що крупним компаніям важко працювати, коли така машина починає працювати у відношенні конкретного бізнесу. Те, що відбувалось уже неодноразово під час війни, і представники федерації роботодавців і окремі бізнесмени зверталися і до суспільства, і зверталися до президента щодо тиску. От зараз проводяться такі співбесіди. Я ж кажу, що Шурма, він розуміє, що таке ухилятись від сплати податків. Людина, яка фактично побудувала свій бізнес, і філософія родини Шурми – це ухиляння від сплати податків. Хто не знає, скажу, що лише утримання офшорних компаній в офшорних юрисдикціях – це досить дорога справа. І для того, щоб оптимізувати, ви повинні мати доволі крупний бізнес, тому що навіть утримання цих компаній – це десь десятки тисяч доларів на рік. Тому, якщо говориться про оптимізацію, про ухиляння від сплати податків, це на мільйони, і в цій статті приводяться приклади ухиляння. І от такі люди, як Шурма, як Татаров, як представники правоохоронних органів, які повністю підконтрольні, які призначаються в Офісі президента, навіть конкурси проходять в будівлі Офісу президента. Гетманцев, оце якість нової політики, яку сформував Зеленський і привів до влади.
Пройшло 4 роки, знову говорять, що треба проводити реформи, знову говорять, що треба проводити перезавантаження там і БЕП, і інших органів, що вони не відповідають критеріям доброчесності. Але ж люди, які зараз при владі, вони не розуміють, як робити по-іншому. Це, як правильно Петро Кульпа сказав, це союз зрадників, хабарників і ідіотів. Звичайно, це обурює суспільство. Єдиний запобіжник, чому люди досі терплять, це війна, тому що під час війни дуже важко відкривати другий фронт, боротись з внутрішнім ворогом. Але необхідно констатувати, що за 4 роки Зеленський не виконав своїх обіцянок. Фактично війна затягує присутність команди Зеленського при владі. Це вже турбує і наших західних партнерів, тому вони наполягають на проведенні виборів навіть під час війни. Я акцентую увагу, що для того, щоб проводити вибори, треба домовитись про зміну виборчого законодавства, оскільки при сьогоднішньому діючому законодавстві приход нових політиків неможливий. Розраховувати, що прийде одна порядна людина і проведе реформу, проведе якісних політиків, на жаль, вона не справджується. Це має бути комплексний підхід, участь в цьому має приймати всі свідомі громадяни України. Ми маємо привести дійсно в парламент нових політиків, які не тільки говорять, а й готові провести якісні зміни, реформи в системі державного управління, скоротити навалу чиновників, провести якісні реформи, створити в Україні невідворотність покарання, побудувати систему кримінальної юстиції, провести реформу безпекового сектору. На жаль, за 4 роки Зеленському не вдалося. Ті люди, які зараз фактично узурпували владу, це або представники старої системи, в їх, так скажемо, найгіршому виконанні партії регіонів. Діти партії регіонів займають посади, або ученики, такі як Гетманцев, це ученик Сівковича.
Займають ключові посади в ключових напрямках реформування: економіка, правоохоронна діяльність. І, звичайно, нічого доброго це не приведе. Тому маємо міняти якість політиків, маємо міняти виборче законодавство, маємо дати оцінку і роботі Зеленського на посаді президента. Маємо дати оцінку тим новим політикам, що привів Зеленський, дати їм червону картку і забути про них як страшний сон. Якщо ми цього не зробимо, звичайно, після закінчення активної фази війни може статися черговий вибух невдоволення людей тої політики, яку проводив Зеленський. Не хотілося б, щоб ця енергія людська, вона вибухувала в нікуди. Тому необхідно обговорювати ці питання, приймати рішення, як нам обладнати Україну, але вже без цих невігласів, які засіли у владі. І крім того, що приводять до знебожіння українців, до скорочення населення, до повного знешкодження економіки. Тому пропоную розпочати дискусію, як нам формувати нову політику і як підвищувати якість політиків у владі. Дякую за коментарі, за вподобайки, за підтримку канала. Розповсюджуйте добре вічне. Продовжуємо боротися з невігласами, які засіли у владі. Нам необхідні якісні зміни в політиці, і це маємо зробити ми так, як ми вважаємо за потрібне. Слава Україні!